Багато хто робить цю помилку, починають розвивати особистий бренд саме з цього етапу, оминаючи і аналіз, і стратегію. Вони одразу стартують з постиків в інстаграмі. Хтось сказав, десь почули, так сказали на тренінгу, що треба активно вести соцмережі. І починається хаотично щось публікувати в Reels, TikTok, Stories, не маючи ні регулярності, ні послідовності. Соцмережі – це добре, але чи правильно ти це робиш? Що саме ти транслюєш? Чи корелює це з тобою? Чи впливає це на твою стратегію і розвиток? Вітаю! З вами Тимур, і ми сьогодні будемо намагатися фіналізувати нашу серію роликів про особистий бренд. Сьогодні ми будемо говорити про тактичні дії. Я навіть для цього одягнув святкову футболку. В першому ролику ми дізналися, чому саме пошукачам роботи потрібен особистий бренд і як він прямо пропорційно впливає на вашу зарплатню. Про позиціювання ми поговорили в другому нашому відео. Якщо ви виконали цю практику, ви точно тепер зможете коротко і чітко відповісти, хто ви, чим ви займаєтесь, яка ваша цінність, куди ви прямуєте, який у вас продукт чи сервіс. Далі ми дізналися, що таке SWOT-аналіз та прописали для себе roadmap тактичних та стратегічних завдань. В четвертому відео із серії роликів про особистий бренд ми розібрали цільову аудиторію, як відокремлювати її та вивчати. В передостанньому відео у нас з'явилась ціль по смарту. Тепер ми знаємо, що ми хочемо, скільки і в який строк. І нарешті сьогодні переглянемо те, через які саме тактичні інструменти можна реалізувати і головне, як нашу стратегію. Так як у нас є не тільки ціль, ще ми знаємо, як себе позиціювати, знаємо свою цільову аудиторію, ми зробили SWOT-аналіз, у нас є стратегія, нарешті ми можемо вибрати собі плейсменти для розвитку особистого бренду. Є два шляхи. Перший – ти фрілансер або частково самозайнята людина, наприклад, як фітнес-тренер в залі. Ти ніби працюєш на компанію, а от клієнтів тобі частково потрібно шукати самостійно. В таких випадках ти перманентно працюєш з клієнтами напряму. Другий шлях – ти найманий працівник. Твої клієнти зараз це ейч ар. Тобі потрібно продати себе і оунеру, і ейч ар. Потім при позитивному розкладі ти маєш доступ до перманентної роботи, допоки ваші очікування будуть співпадати. Виходячи з цих двох шляхів, фрілансеру, звісно, від специфіки своєї професії підійдуть спеціалізовані фріланс-біржі, власний сайт портфоліо, соцмережі, от які саме в залежності від професії і вашої цільової аудиторії. Найманому працівнику також соцмережі, і тут головну корону першості займає, звичайно, LinkedIn, власний сайт портфоліо, спеціалізовані сайти по пошуку роботи в вашій країні. До речі, один сайт ми таки знаємо. Це сервіс пошуку роботи LC Work, де ви зможете знайти роботу в таких сферах, як ай ті, Digital, iGaming та крипто. Посилання в описі під цим відео. Тож, якщо власний сайт-візитка не всім буде доступний, то зареєструватися на спеціалізованих фріланс-біржах чи сайтах з пошуку роботи – це просто must have. Заповнюйте там всю інформацію, яка тільки можливо. Викладайте своє портфоліо. Якщо вам не вистачає наглядності, піддивіться, як це роблять інші на цих же сайтах чи в Pinterest по запиту портфоліо чи резюме. Вкажіть всі свої можливі контакти. Виберіть своє найкраще фото, де ви посміхаєтесь. Це важливо. Це плюс десять до конверсії. Що стосується соцмереж, обирайте не всі підряд, бо не стягнете цей тягар, ну це сто відсотків. Оберіть краще один, два, ну максимум три.
Дивіться, в яких соцмережах сидить ваша аудиторія. Загугліть статистику, щось по типу такої. Тут видно демографічні показники, скільки жінок та чоловіків у відсотковому відношенні знаходяться в тій чи іншій соцмережі. Проресерчте статистику, і ви плюс-мінус зможете зорієнтуватися, куди вам треба бити та які двері соцмереж відчиняти. І пам'ятайте про специфіку кожної соцмережі. TikTok та Instagram – це більше про розваги, але там також сидять серйозні дядьки та бізники, яким може бути потенційно цікава твоя послуга. Facebook та Telegram – це про лонгріди. Якщо ви плануєте описувати вашу послугу довгими текстами, вам, скоріше за все, туди. Twitter – це специфічна платформа, не всі її вивозять, але там тусуються криптопроекти і багато політики. Ну і LinkedIn. Як і казав вище, це must-have для тих, хто шукає роботу по найму. Там сидять ейч ар, які самі тебе шукають і самі тобі пишуть. Одне, на що я хочу звернути вашу увагу, багато хто робить цю помилку, створюючи LinkedIn як резюме і чекають мани небесної,
О мой бог, аллилуйя.
коли їм ейч ар запропонує роботу без співбесіди і зробить на мільйон грошей офер. Будьте там активними, тисніть вподобайки, додавайте в друзі людей із сфери і ейч ар, доповнюйте презентаціями ваш досвід, приймайте участь в професійних дискусіях, перевіряйте повідомлення та відповідайте всім. І, звісно, публікуйте пости, публікуйте все, що ви робите по роботі, і це не суперечить ен ді ай компанії. Кейси, стратегічні досягнення, участь в конференціях, тренінгах та курсах, ваші думки про ринок, коротше кажучи, заявляйте про себе на цій платформі. Звісно, є і інші соцмережі. Обирайте, дивіться по важливості та кількості там вашої аудиторії і так далі. Власне, поки не забув, маленький нюанс. Створювати нові акаунти чи викладати контент на старому. Знаю по собі, що це складне питання. Розкажу вам одну коротеньку історію. Коли мені було потрібно позиціювати себе з конкретним брендом і відповідною послугу цього бренду, я завів собі новий акаунт. Я думав, що я вивезу вести і той, і інший акаунт одночасно, але по факту я постійно був на новоствореному акаунті, куди перейшли всі потрібні мені друзі, і як висновок цей акаунт став моїм основним. Мораль така: чи варто створювати собі такі проблеми, згаяти час, ресурси та нерви, якщо все одно ви будете користуватися одним акаунтом? Але вибір за вами, робіть так, як вважаєте за потрібне. Що публікувати? Я не буду зупинятися на контент-плані, я думаю, прикладів ви знайдете багато в інтернеті і майже під кожну професію. Прямо можна отак і вводити: контент-план для психолога, і тобі показує навіть це в картинках. Я хотів сказати одне: знайдіть для себе прийнятний для вас час, скільки ви готові тратити на створення цього контенту і скільки публікацій ви можете нагенерувати за тиждень. Якщо це буде три на тиждень, окей. Якщо це буде два на тиждень, окей. Але не газуйте одразу по два поста в день, бо зловите вигорання від нехватки результату і не будете публікувати нічого потім тижнями. Знайдіть для себе кайфовий ритм, щоб це було в кайф. Що писати, яка тема, напрямки та рубрики? Загляніть в свій SWOT-аналіз, який ми розроблювали раніше. Там повинні бути для вас підсказки на ці питання. Ще одна проблема, яку я помічаю на недосвідчених користувачів соцмереж, це брак наглядності.
Це що таке?
Це коли ви бачите гарну інстаграм-сторінку, ваша голова розуміє, що вона гарна, а зробити так само не можете. Або ще гірше, ви взагалі не розумієте, що гарно, що в тренді, а що ні, бо немає тієї саме наглядності. Коротко, оце гарно, А це ні. За прикладами Go в Pinterest. Дивіться, як воно працює, вбиваєте в пошуку. Instagram фітнес-тренера, Instagram психолога, Instagram дієтолога, Instagram дизайнера і так далі. Ба більше, як бачите, ви можете комбінувати зі стоковими фотками, трішечки універсалізувати їх і...
Иди сюда, давай, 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 давай.
О, вже чую, я не дизайнер, так не зроблю, це фотошоп, а в мене руки-крюки. Для таких і не тільки придумали Canva, суперінструмент, навіть з базовими безкоштовними шаблонами. Юзайте на здоров'я. Що ще допоможе для особистого бренду після соцмереж? Все, де ви можете себе заявити на онлайн і офлайн аудиторію. YouTube, шоу, подкасти, передачі та що завгодно, де буде видно ваше ім'я, лице та можливість щось сказати. Прямо йдіть туди, не соромтесь, не чекайте, що вас запросять, пишіть самі. Звичайно, канали-мільйонники, скоріш за все, вам відмовлять, а канали поменше можуть позитивно дати відповідь. Навіщо далеко ходити? Якщо у вас є суперкласна цікава історія, є що розказати, та ще, якщо це резонансна тема, ми раді вас бачити у нас на подкасті. Пишіть нам в коментарі та соцмережі. На Т В принцип той же, як і на Ютубі, але залишились ще старовери, які дивляться тільки телевізор. Це дуже складний варіант, але якщо у вас є знайомі, є можливість якимось дивом туди попасти, не нехтуйте цим способом прокачати особистий бренд. Навіть якщо передача, шоу не відповідає вашій професійній діяльності, повірте, на холостяк теж йдуть не для того, щоб знайти своє кохання.
В теннисе мне очень нравится теннис.
Онлайн чи офлайн конференції по вашому профілю. І просто приймати участь, займатися нетворкінгом і бути там як спікер. Так, це вже high level, можливо, ще потрібно буде пройти вам курси акторської чи ораторської майстерності. Але б чому ні? Тільки подумайте, ти виступаєш на велику супертаргетовану аудиторію потенційних твоїх клієнтів. Статті на тематичних ресурсах. Ви можете на усіляких новинних ресурсах створювати блоги. Десь це безкоштовно, а десь це на платній основі. Головна фішка в тому, що ви будете позиціювати себе на цій платформі як професіонала своєї справи. Ваше ім'я буде фігурувати в тайтлах та при пошуку вас в Гуглі. Це буде ранжуватися у видачі. От спробуйте загуглити своє ім'я та прізвище. Що ви бачите окрім соцмереж? Правильно, нічого. Тож працюйте над цим. Таргетована реклама. В більшості це для фрілансерів. І увага, вже після того, як ваша соцмережа круто наповнена і виглядає професійно, бо в іншому випадку це просто злив грошей на вітер. Реклама може бути брендова, яка показує вас, ви влюбляєте аудиторію в себе своїми професійними навичками, скорочуєте недовіру між вами і клієнтом, відкарбовуєте в пам'яті аудиторії, хто ви, що ви робите і як ви це робите. І реклама може бути така, яка продає. Тут чітко відображена ваша послуга, які переваги отримає клієнт в цифрових показниках, це дуже важливо. І обов'язково призив до дії. Умовно кажучи, купуй зараз, бо завтра буде дорожче. Ось промокод, по якому ти отримаєш знижку, діє тільки до завтра. І брендова реклама, і та, яка продає, повинна завжди йти поруч і вибудовувати декілька дотиків з вашим брендом. Якщо хочете крутий приклад, як працює дотики з брендом, подивіться фільм «Фокус» з Віллом Смітом. Там всередині фільму є класний епізод парі з китайським Мільярдером, який вибрав потрібне число для шахраїв за рахунок того, що йому методично транслювали це число протягом певного часу. Можна ще багато деталізувати методи просування вашого особистого бренду чи бренду компанії, особливо в соцмережах, але для цього потрібно ще декілька окремих випусків як мінімум. Якщо вам це цікаво, проголосуйте лайками та коментарями. Під завершення цієї серії роликів про особистий бренд хочеться резюмувати головним, що бренд – це емоція. Це те, що викликає у людей вау, супер, а так можна було, ого, не знав, клас, йой, крінж, що я тільки що подивився, виколіть мені очі. Та-та, навіть це є емоція, і вона точно запам'ятовується аудиторії. Які саме ви хочете викликати емоції, це ваша стратегія розвитку персонального бренду. Тож працюйте над ним, викликайте у людей емоції, хай зростає ваша додаткова вартість як професіонала, і всім гарної тринадцятої зарплати.